Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц підкреслив, що Росія не тільки не має виграти війну, яку Володимир Путін розпочав проти України двадцять четвертого лютого, але й не виграє її. На думку очільника німецького федерального уряду, та допомога, яку Німеччина та інші країни цивілізованого світу надають Україні, допоможе виграти війну з Росією і відновити свою територіальну цілісність. Раніше Олаф Шольц зажадав від російського президента Володимира Путіна припинити бомбовий терор, який має на меті знищення української цивільної інфраструктури, що вже не приховують навіть самі російські чиновники і пропагандисти. На думку Шольца, також не є можливою доставка російського газу по газогону «Північний потік два». Як відомо, частина цього трубопроводу не постраждала під час ймовірно організованої самою Російською Федерацією диверсії проти Північного потоку. Метою цієї диверсії, як відомо, було заморозити Європу і залишити її без газу. Коли росіяни усвідомили, що їхній план зазнав прогнозованого фіаско, Володимир Путін став наполягати на тому, що Росія може постачати газ до європейських країн, однак для цього потрібно задіяти трубопровод «Північний потік два». Однак, як відомо, доля цього газогону – це доля металобрухту. Він не сертифікований у Німеччині і ніяких юридичних можливостей доставляти по ньому газ немає. До того ж, європейські країни роблять сьогодні все можливе, щоб позбутися енергетичної залежності від непередбаченої Російської Федерації. Є абсолютно очевидним, що торгівля з Росією призводить не просто до залежності від цієї непередбачувальної країни, але й від того, що Російська Федерація готова використовувати енергетику в якості шантажа для того, щоб європейські країни реально коригували свою зовнішню політику у відповідності до маніакальних побажань Володимира Путіна та інших криміналізованих членів російського політичного керівництва. Американські конгресмени Майкл Маккол та Майкл Тернер, які за результатами виборів до Палати представників Конгресу Сполучених Штатів претендують на посади голів відповідно Комітету по міжнародних справах і Комітету по розвідці Конгресу Сполучених Штатів, підкреслили, що республіканці виступають за продовження двопартійної підтримки України. Однак ця підтримка має бути прозорою. Як відомо, двопартійна підтримка України у її боротьбі з агресивною Російською Федерацією є важливою частиною цієї боротьби, яку Україна веде за відновлення своєї територіальної цілісності і перемогу над Росією. Ця перемога може бути досягнута швидше, якщо Сполучені Штати передадуть Україні далекобійні ракети, які дозволять знищувати цілі на території самої Російської Федерації, І дати зрозуміти російському військовому командуванню, а також усьому населенню Російської Федерації, що на території цієї країни, принаймні її європейської частини, немає цілей, які не можуть бути знищені українськими збройними силами у боротьбі з російською агресією і діями російської армії на території самої України. Як правило, варварськими діями, сутність яких боротьба з цивільним населенням України, як я вже говорив, не приховується ані самим Володимиром Путіним, ані представниками російського політичного керівництва. І, до речі, зараз українське керівництво запрошує до того, щоб було чітке усвідомлення цих цілей Російської Федерації західних керівників і попереджає власне населення, що навіть наступний тиждень також може бути часом інтенсивних російських атак на українську цивільну інфраструктуру. І якщо б у України були далекобійні ракети, звичайно, ці атаки могли б просто не відбутися або могли б бути знищені ті пункти, з яких Росія обстрілює українську територію. Так от, американські республіканці сьогодні говорять, що вони за те, щоб Україна отримувала ці далекобійні ракети. Важливо тільки, щоб такої ж позиції щодо постачання зброї Україні дотримувалися і адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Американські військові давно вже говорять про необхідність зміни номенклатури озброєнь, яка постачається Україні. Зараз з'явилася інформація, що у багатьох країнах-членах НАТО закінчується те озброєння, яке могло б допомогти Україні у її війні з Російською Федерацією, в той час як російські воєнні заводи продовжують виготовляти зброю, а союзники Російської Федерації у світі диктатур, такі як Іран, намагаються зробити все можливе для перемоги Росії у війні з Україною і зникненню України з політичної мапи світу. І хоча у деяких країн-членів НАТО ще достатньо ресурсів військового характеру для допомоги Україні, звичайно ж, далекобійна зброя могла б змінити ситуацію у війні і нагадати президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, що рано і чи пізно його резиденції могли бути також атаковані і знищені тими, чиїх дітей і жінок він холоднокровно вбиває за допомогою своєї бандитської армії. Поки що у американській адміністрації досить серйозно побоюються такого напрямку розвитку подій, бо побоюються, що Північно-Атлантичний Союз може бути втягнутий у ядерний конфлікт з Російською Федерацією. Однак я абсолютно впевнений, що якщо президент Російської Федерації Володимир Путін вирішить, що йому буде потрібен конфлікт із НАТО, він навряд чи замислиться над тим, що сутність цього конфлікту полягає у тому, що НАТО постачає якесь не те озброєння Україні.
Є досить цікавим той факт, що сьогодні в медіа з'являються публікації, які розповідають, що Володимир Путін готувався до нападу не на Україну, а на Японію. І розглядав можливість такого нападу паралельно із підготовкою боротьби з Україною. Публікатори таких новин вказують, що російська пропаганда певним часом була розгорнута саме проти Японії. Однак, коли було ухвалено остаточне рішення проводити так звану спеціальну операцію проти України, пропаганда, яка розповідала про дії японців у Другій світовій війні і про те, що вони досі залишаються представниками нацистської ідеології, приблизно те ж саме, що говориться сьогодні про Україну, була фактично згорнута у російських медіа. Ну і як бачимо, це означає те, що Володимиру Путіну в принципі був потрібний військовий конфлікт, який, на його думку, повернув би Росії авторитет у світі і примусив би рахуватися із російським президентом лідерів наддержав. Поки що Володимир Путін зазнає фіаско у цьому конфлікті. І до того ж невідомо, як довго диктатури зможуть допомагати йому у боротьбі. Ми всі вже кожного дня чуємо новини з повстання у Ірані, незважаючи на всі попередження спеціальних служб цієї країни, незважаючи на засудження цього повстання реакційними аятолами, які створили теократичну диктатуру в Ірані ще після тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, повстання продовжується. А сьогодні ми дізналися про перші спалахи повстання у Китайській Народній Республіці, у ймовірну дестабілізацію на території Китаю. Звичайно, можна собі уявити, що китайський силовий апарат навіть ефективніший за іранський, що сили безпеки Китайської Народної Республіки здатні до боротьби з тими, хто сьогодні виходить на вулиці, насамперед виступаючи проти політики так званої нульової терпимості до коронавірусу, оголошеної Центральним комітетом Комуністичної партії Китаю ще на початку пандемії. Зараз весь світ практично повернувся до нормального життя. Коронавірус перетворився на звичайну хворобу, яку можна порівняти з грипом та іншими інфекційними і вірусними захворюваннями. Однак у Китайській Народній Республіці ставляться до коронавірусу як до смертельної небезпеки, закривають на цілі місяці величезні міста із населеннями у мільйони чи десятки мільйонів людей, втрачають реальне розуміння того, що люди в такій ситуації не можуть буквально вижити, не можуть працювати і функціонувати в умовах повної закритості. І, як бачимо, людям це починає набридати, і вони виступають не тільки проти такої політики керівництва Китайської Народної Республіки, але й проти Комуністичної партії Китаю та її очільника Сі Цзіньпіна. По суті, вони виступають проти диктатури, яка була сутністю правління у Китаї після того, як загони комуністичної партії на чолі з набундюченим Мао Цзедуном перемогли партію Гоміньдан тодішнього президента Китайської Республіки Чан Кайши у кровопролитній громадянській війні. Я не думаю, що зараз повстання досягне якогось великого успіху. Однак, поза сумнівом, дестабілізація у Китайській Народній Республіці, проблеми у режиму Комуністичної партії Китаю, боротьба із повстанням може надовго відволікти китайських комуністів як від допомоги Росії, так і від агресивних планів нападу на Тайвань. А крах комуністичного режиму у Китаї був би найкращим виходом з цієї складної ситуації, в якій опинився сучасний світ. Адже країна, яка продовжує знаходитися під авторитарним керівництвом, є набагато більш серйозною небезпекою для світу, ніж навіть Путінська Російська Федерація. Не кажучи вже про те, що авторитарна Росія є, по суті, ядерною парасолькою для авторитарного Китаю. І у своєму об'єднанні ці дві країни можуть поставити все людство на кордон реального виживання, якщо дійдуть згоди щодо того, як саме вони можуть діяти проти цивілізованого світу, проти демократії. Нам просто ще повезло, що реальних рішень по спільних діях президент Російської Федерації Володимир Путін і голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін не ухвалили, а поразки Володимира Путіна в Україні примушують Сі Цзіньпіна до певної міри дистанціюватися від свого московського союзника. Однак союзників у Росії стає все менше, про що продемонструвала ситуація навколо висловлювань прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана на конференції християнських демократів в Панамі. Віктор Орбан підкреслив, що необхідно зберігти суверенну Україну, тому що в іншому разі всій Європі буде загрожувати небезпека від посилення Росії. Те, що такий вірний союзник президента Російської Федерації Володимира Путіна зараз говорить про небезпеку від Росії, про необхідність підтримки України, хоча ще недавно Угорщина підписувала з Газпромом угоду про постачання газу в обхід української газотранспортної системи, свідчить, що все більше і більше політиків, які просто думають про перспективу, усвідомлюють, що не може бути ніяких реальних дій по підтримці російського президента Володимира Путіна і по тому, щоб цей диктатор міг потім диктувати правила гри всім лідерам цивілізованого світу. І навіть лідерам тих країн, які вже кілька разів страждали від російської агресії, що можна про Угорщину сказати із повним правом, згадуючи про поразки угорських повстань саме від диких дій російської армії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру!